Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, сніжок, сонечко, як мороз у сонце. Ладно. Погода дуже і дуже гарна. Забіліло. Лужі вон крига. Сьогодні у нас вже 19 березня 2025 року. Зранку о 6 було мінус 7. Зараз мінус 3. Марток. Подягнув куртки, ще одні пододягнув. І рукавички знайшов. Дружина їх заховала вже далеко-далеко. <laughs> Я шукав, ну, знайшов. Ну ладно. Це, мабуть, останнє прояви зими. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Та й ніч начебто непогано. Тривоги, як завжди, були. Більш нічого, дякую Богові, не чув. О, сніжок хрустить, земельку підморозило. Сьогодні середа, скоро і п'ятниця. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.